Слава Україні! Триває тисяча триста вісімдесят перша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби зафіксовано сто шістдесят сім бойових зіткнень. На Південно-Слобожанському напрямку Сили оборони України зупинили чотири атаки противника у районах Ізбицького, Приліпки та Синельникового. На Куп'янському напрямку учора відбулося дві атаки російських загарбників поблизу населеного пункту Піщане. На Лиманському напрямку ворог атакував дев'ять разів поблизу населених пунктів Греківка, Дробишеве, Зарічне та Олександрівка. На Слов'янському напрямку Сили оборони України відбили тринадцять атак противника поблизу Ямполя, Дронівки, Серебрянки, Федорівки та Сіверська. На Краматорському напрямку відбулося одне бойове зіткнення у районі Часового Яру. На Костянтинівському напрямку ворог здійснив шістнадцять атак у районах Щербинівки, Плещіївки, Олександро-Шультиного, Костянтинівки, Миколайпілля, Торського та в напрямку Берестка і Софіївки. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили п'ятдесят дві атаки російських окупантів у районах Шахового, Нового Шахового, Червоного Лиману, Мирнограду, Вільного, Новоекономічного, Дорожнього, Шевченка, Родинського, Новопавлівки, Покровська, Світлого, Котлиного, Удачного, Молодецького та Дачного. На Олександрівському напрямку противник учора здійснив дев'ятнадцять атак у районах Зеленого Гаю, Ялти, Олександрограда, Соснівки, Степового, Вербового, Привільного, Вишневого, Павлівки, Красногірського та Рибного. На Гуляйпільському напрямку Сили оборони України відбили дванадцять атак російських окупантів у районах Затишшя, Гуляйполя та в бік Прилук. На Оріхівському напрямку ворог здійснив одну атаку у районі Приморського. На Придніпровському напрямку Сили оборони України успішно зупинили ворожу атаку у напрямку Антонівського мосту. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України шістдесят одного авіаційного удару, скинувши сто сімдесят три керовані авіаційні бомби. Крім цього, здійснили шість тисяч шістсот шістдесят чотири обстріли, зокрема сто п'ятдесят три із реактивних систем залпового вогню, та залучили для ураження по території України чотири тисячі чотириста вісімдесят дронів «Камікадзе». За минулу добу авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони України уразили два райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та три артилерійські системи противника. Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу двісті сорок російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили бойову машину, тридцять чотири артилерійські системи, дві реактивні системи залпового вогню.
Літак, чотириста двадцять чотири безпілотники оперативно-тактичного рівня, дев'яносто чотири одиниці автомобільної та дві одиниці спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!